Новий поточний тиждень відзначиться на Черкащині пануванням антициклону. А це значить, що на нас чекає погожа, суха, помірно тепла із високим атмосферним тиском погода. Температурний фон підвищиться на два-три градуси. Температура вночі два-сім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. Це буде повноцінний тиждень справжньої золотої осені, іменований старим бабиним літом. Проте надходження більш теплого повітря провокуватиме у нічні та ранкові години утворення туманів, особливо у пониззях рельєфу. Тому водіям та пішоходам варто бути уважними та обережними. Радимо ефективно та з максимальною користю використати погожі дні для завершення польових та господарських робіт.